Да? Ну добре, тоді.
Старт по готовності. Помчав у нас Станіслав Філіпов, Yamaha MT-03, номер 78. Дивимось на прекрасний колір нової Yamaha, матовий сірий з яскравим таким. Блін, який це колір? Фуксія, не фуксія. Хто там? Дівчата, давайте.
Навіть сказати не можу.
Розкажіть. Почалось, кораловий, да, давайте, кораловий колір. О.
Але видно, що мотик новий, він аж цей колір аж світиться.
Да, аж світиться ще, не заплямканий мастилом і пиллям доріг. Ні, ми це слово теж не кажемо. Ми це слово не кажемо. О. Хорошо, широкими дугами їде, має на це право, ми не забороняємо. Тобто, звісно, нам хочеться прагнути, щоб далі ці радіуси зменшувались по мірі прогресування райдера. Для цього треба повертати плечі, і в цьому різниця між повільними поворотами і швидкісними. Да, тобто в швидкісних поворотах ми їдемо більше в нахил, і корпус повороту у нас нахиляється, от як зараз. А в розворотах мінімального радіуса нам треба прагнути, щоб плечі були паралельно керму. Тобто ми, якщо ми хочемо повернути на якийсь кут, нам треба і голову, і плечі випереджувати цей кут поворота, тоді ваші руки не будуть заважати керму і повороти будуть вдаватись з меншим радіусом. Трійка непростий мотоцикл для керування тут в плані мінімального радіусу, він якраз йому дуже притаманно їхати от в таких нахилах, він прям, ну, хоче, на ньому комфортно це робити і не відчувається страху, якось така і посадка, і все, вона до цього спонукає. І хвилина 54:28.